Міні-пам'ятник паляниці. Його встановили на фасаді готелю біля Поштової площі. Це частина проекту «Шукай», що розповідає про Київ через бронзові скульптурки.
Отже, слово "паляниця" всі знають, всі українці його знають, всі українці можуть його вимовити, але <laughs> не іноземці і не наші вороги. І, відповідно, після повномасштабного вторгнення слово "паляниця" стало знову таким символом, паролем, словом-паролем, яке розділяє своїх і чужих.
З початком Великої війни паляниця стала не стільки символом гостинності, скільки словом-паролем. Його не могли вимовити ні окупанти, які прийшли в Україну, ні російські пропагандисти.
В больном воображении нацистов это слово «клубника». По-украински звучит «поляница». Если ответил неверно или неправильно произнес, как-то с ошибками, на колени или пуля.
Доки росіяни розбиралися зі словом «паляниця», українці сміялися з них мемами. А ось автор скульптури підійшов до її виготовлення серйозно. Радився з істориками і навіть придбав старовинний рушник, щоб правильно відтворити його складки.
Викладував спеціально, ложив підкладку там, як руки. Розумієш, це ж на руках е- зустрічають гостей з паляниці. А потім знайшов е- натуральну паляницю. От, вибирав, тільки спекли її.
Сама ж паляниця зроблена з дотриманням реальних пропорцій за стандартом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Виявляється, що надріз на скоринці паляниці завжди однаковий.
От у цьому ГОСТі написано було, що три четвертих знизу от, і робиться цей надріз. І зверху теж три четвертих по окрузі робиться отакий надріз. Так що він практично совпадає з оригіналом. Ну, це так треба було, щоб люди бачили, що це таке паляниця.
Крім відкриття скульптурки, благодійний фонд організував в готелі продаж справжніх паляниць. Вартість однієї сто гривень. Зібрані кошти спрямують для закупівлі книжок з історії України для щойно звільнених регіонів.
Тобто ви долучаєтеся, ви просто підходите, зчитуєте Q R-код, одразу йде, йдуть гроші до банки, з якої потім буде придбані книги з історії України. Ми розраховуємо на те, що в день ми можемо продавати від десяти до двадцяти паляниць. Вони будуть доступні в нас для продажу і в самому ресторані готелів, і для гостей просто з міста, і для гостей готелю.
Паляниця стала тридцять восьмою скульптурою проекту «Шукай». До цього з'явився мініатюрний привид Києва. А до кінця року організатори обіцяють порадувати мешканців столиці іще одним сюрпризом. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Ukrinform.